Доброго ранку. Знімаю свій сніданок. І так, що у нас сьогодні на сніданок? Гречана каша, м'ясна запіканка і овочевий салат. Почнемо з салату. До складу салату увійшли такі овочі: цибуля зелена, помідор, сир твердий, тертий, оце шматочки сиру, і заправлений цей салат сметаною, майонезом. До цієї заправки ще й додався соус. Я вам його показувала, ну і ще раз покажу трошки пізніше. Запіканка. Запіканка, як і все, смачнюща. М'ясна. Основа цієї запіканки – рис і куриний фарш. Добавляються яйця, спеції, цибуля мілко подріблена, овочі, наприклад, потерті цукіні або потерта солодка американська картопля. Я її дуже люблю додати в м'ясні страви. Рис готується майже до повної готовності, майже вариться до стану м'якої зернинки. Потім все це змішується, охолоджується і все це змішується. Сирий фарш, зварений рис, спеції різноманітні, які у вас є, сіль, звісно, яйця. Далі додається терта американська солодка картопля, цибуля дрібно пошинкована. І тушиться все це змащене маслом, олією в мікрохвильовій або в газовій духовці, ну, в кого що є, може електрична є духовка в ній. Каша. Варити кашу дуже легко. Набираєте певний об'єм, бажано 1 до 2. Якщо ви берете пів стакану, наприклад, гречаної крупи, то доливаєте скільки?
Збільшуєте в два рази. Тобто стакан з половинкою або стакан. Оце така межа. Все залежить від того, який огонь у вас буде. Чи більший, чи менший. Бажано, щоб не пригорало, додати трошки олії і сіль. Ну, це вже по бажанню. Можете масло вершкове, буде дуже смачно. Тушите на маленькому огні з прикритою кришкою. Помішуєте, щоб не пригоріло. Дехто каже, що не треба гречану кашу мішати. Можна і не мішати. Тоді беріть відповідну посудину, кастрюлю, щоб дно було товстим і пригорання не відбувалося. Ось такий у мене сніданок. А я всім бажаю смачного, всього найкращого і зустрінемось дуже-дуже скоро.